Кременчуцька міська публічна бібліотека вже вкотре створює дитячі заходи, адже вірить, що радіти щасливим моментам важливо, особливо в складний час. 28 лютого у юнацькому відділі відбулася піжамна вечірка для родин. Про те, як пройшов захід, дивіться у наступному сюжеті.
Бібліотека вже давно стала не тільки простором для читання, а й місцем дозвілля, сповненого пізнавальними веселими заходами на різні тематики та події. 28 лютого відбулася справжня піжамна вечірка, мрія кожної дитини, яка змогла втілитися у життя завдяки організаторам.
Зараз такий непростий час, і потрібно якось відволікатися і дорослим, і дітям. І це буде спільне свято для батьків і для дітей, адже спільне дозвілля, воно корисне як батькам, так і дітям. Це зближує родину, це допомагає зрозуміти один одного.
На заході були різноманітні конкурси, ігри, танці. Ці щасливі моменти важливі, вони назавжди закарбовуються у пам'яті теплими спогадами.
Мені дуже подобається піжамна вечірка, то що одягають піжами, подушечки м'якенькі. Я покажу танець. Я очікую з подружкою там повеселитися.
Сьогодні очікуємо якісь веселощі, танцювати там, гратися у щось.
Важливо зазначити, що окрім того, дітки і їхні батьки мали змогу оглянути книжкові новинки від юнацького відділу. Малеча прийшла з найріднішими, і цей час став безцінним.
Мені теж подобається піжамна вечірка, то що можна прийти в піжамах. Я очікую гарно провести час.
Організатори події довели, що спільне дозвілля зближує та приносить радість. Щасливі дитячі посмішки наповнюють життя батьків і гріють душу.
Це гарна можливість провести гарний час зі своєю мамою.
І діти, і дорослі змогли насолодитися днем, відволіктися від тривожних подій. Радіємо можливості продовжувати створювати щасливі моменти завдяки обороні та захисту захисників і захисниць України. Марія Плахотна, Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.